Hello, my name is Laura Stefan, and I'm the chairperson of the Selection Commission for the future head of the Bureau for Economic Security.
Доброго дня, я Лаура Стефан, і я голова комісії з проведення конкурсу на зайняття посади директора Бюро економічної безпеки.
We are here in the first session that happens after the meeting we had on the 8th of June, which was also broadcasted, as you know.
Ми зібралися тут під час першого офіційного засідання, яке відбувається після засідання 8 червня, яке також транслювалося, як вам відомо.
In the end of the discussions, we announced that interviews are being cancelled and that we will meet again to reschedule them, as the order for the interviews has been approved in an official meeting of the Commission.
Наприкінці нашого обговорення на тому засіданні ми оголосили про скасування співбесід і про те, що ми проведемо ще одне засідання для визначення нових дат відповідно до порядку проведення співбесід.
It is important that we stick to the order, we follow it so that we don't generate impedients to the process.
Дуже важливо дотримуватися цього порядку, і ми будемо його дотримуватися для того, щоб ми не спричиняли жодних слабких місць у процесі.
This meeting has been duly announced in accordance with the legislation in Ukraine with 24 hours in advance.
Це засідання було належним чином оголошено відповідно до законодавства України за 24 години до моменту проведення офіційного засідання.
And we are here, as we anticipated, to discuss and decide on the organization of the interviews.
І тут ми зібралися, як і планували, для обговорення і вирішення питання організації співбесід.
First of all,
Перш за все, хочу переконатися, що у нас є кворум на засіданні, тому я попрошу моїх колег повідомити про свою присутність в порядку.
quorum. Therefore, I will ask my colleagues to announce their presence in order. We will start with Present.
Почнемо з Джима. Присутній.
Yuri,
Юрію.
Присутній.
Thank you. Tetiana,
Дякую, Тетяно.
Присутня.
Oleg,
Олеже.
Присутній.
Donatas,
Донатасе. Присутній.
and I am present. Therefore, the commission has all members present
Я також присутня, тому комісія представлена всіма членами комісії на нашому засіданні сьогодні.
session. Therefore, we have a quorum.
Відтак, у нас є кворум на засіданні.
I would like to
Хочу додати кілька слів, перш ніж ми перейдемо до оголошеного порядку денного, відповідно до затвердження дат проведення співбесід та порядку проведення співбесід.
the announced item of the agenda, which is the approval of the interview list and order. Just to explain to the public that indeed we received a letter from the
Хочу пояснити громадськості, що дійсно ми отримали лист від керівника СБУ, де вони підтвердили, що є потреба провести подальшу перевірку стосовно певних кандидатів.
candidates. We here
У нас немає чіткого дедлайну від СБУ, а також у нас немає імен кандидатів, стосовно яких вводиться додаткова перевірка.
nor do we have the names of the candidates with regard to whom additional made.
Але ми розуміємо важливість проведення такої перевірки, і ми всі тут працюємо в інтересах України.
And working all of Ukraine. Therefore, we are mindful
Тому ми зважаємо на цей запит і ми спробуємо досягти консенсусу стосовно майбутніх дат для проведення співбесід.
and we will try to achieve consensus with regard to future days interviews. The interviews are going to take place online this time.
Співбесіди будуть проводитися онлайн цього разу.
And as I said, we will
І, як я зазначала, ми будемо використовувати той порядок проведення співбесід, який вже було затверджено.
that was already announced. And we apologize if there was any misunderstanding this.
І ми перепрошуємо, якщо було якесь непорозуміння з приводу цього порядку.
We have to keep to the order that was announced.
Ми повинні дотримуватися того порядку, який був затверджений під час офіційного засідання членами комісії відповідно до випадкового розподілу кандидатів між різними днями.
The order was decided in a public meeting by the members of the commission following a random allocation of candidates. That being said,
На цьому я хочу запропонувати вам, шановні колеги,
colleagues, the agenda, which is to approve the rescheduling of the interviews for
проголосувати про порядок денний. Порядок денний містить одне питання – це перенесення дат проведення співбесід посаду майбутнього директора БЕБ.
nomination for the future I would like you to vote for
Попрошу вас проголосувати за цей порядок денний.
you agree with the agenda, or would you like to add
Чи ви погоджуєтеся з цим порядком денним, чи ви хочете щось додати до цього порядку денного?
first, do you want to add to the agenda?
Перш за все, чи ви хочете додати щось до порядку денного?
See any raised hands.
Не бачу жодних піднятих рук, тому давайте перейдемо до голосування і затвердження порядку денного.
Therefore, let's proceed to approving the agenda.
Джиме?
The agenda.
Погоджую.
Yuri?
Юрію?
Я підтримую порядок денний. Я за.
Tetiana?
Тетяно?
Я за.
Oleg?
Олеже?
Я голосую за.
Donatas?
Донатасе?
I vote in favor for
Голосую за порядок денний.
I vote in favor of the agenda.
Дякую. Я також голосую за порядок денний.
One item is approved.
Відтак, порядок денний з одним пунктом прийнято.
And now let's proceed to discussing the item on the agenda.
А давайте тепер перейдемо до обговорення питання на порядку денному.
I propose to you
Я пропоную вам
reschedule the interviews for June, give a little bit of time for the authorities to further verify their work.
перенести співбесіди на червень, дати дещо часу СБУ провести свою додаткову перевірку.
And I think 10 days be a reasonable deadline.
І я думаю, що 10 днів буде достатньо для цього.
So would you agree to have these interviews on the 21st, 22nd, and 23rd of June?
Чи ви би погодилися провести наші співбесіди 21, 22 та 23 червня?
Would that be acceptable to you?
Чи це буде прийнятно для вас?
Any concerns these days?
Чи в когось є якісь занепокоєння щодо цих дат?
Are they acceptable? Yes,
Або чи вони прийнятні?
Yes, they acceptable for me.
Донатасе? Так, вони прийнятні для мене.
Thank you.
Дякую. Дякую.
Yuri?
Юрію?
Так, для мене ці дати також цілком прийнятні.
Thank you very much.
Дякую, дуже вам дякую.
Any other views?
Є якісь інші думки?
<clears throat> If not, may I you and please read the times of the candidates as approved in the previous meetings, mentioning the new dates of interviews.
Якщо ні, Олеже, чи можу я вас попросити, будь ласка, зачитати години та імена кандидатів, які ми погодили під час попереднього засідання з зазначенням нових дат співбесід?
So first day would be 21st of second day would be 22nd, and third day would be
Тобто перший день – це 21 червня, другий день – це 22 червня, третій день співбесід – це 23 червня.
Пані Лавро. Отже, зачитую попередній проект проведення співбесід, перенесених співбесід, які планується провести з 21 по 23 червня. Отже, 9 година Татарінов Роман Володимирович, 10:30 Шепетін Ігор Олегович, 12 година Маштабей Сергій Валентинович, 14:30 Яроменок Роман Олександрович, 16 година Дубовик Віктор Вікторович, 17:30 Пахомов Руслан Володимирович, 22 червня, 9 година Скомаров Олександр Вікторович, 10:30 Ворвуль Максим Васильович, 12 година Даменцов Руслан Васильович, 14:30 Омаров Аміл Азат-Огли, 16 година Буртовий Михайло Олексійович, 17:30 Ковчі Атіла Ласлович. І 23 червня, 9 година Цивінський Олександр Ігорович, 10:30 Ситников Олександр Анатолійович, 12 година Борисенко Олег Володимирович і 14:30 Рачинський Руслан Михайлович. Дякую.
Thank you very much.
Дуже вам дякую, Олеже.
Ideally, we will try
В ідеалі ми спробуємо прийняти рішення, як ми це планували минулого разу після проведення співбесід, коли ми обговоримо всіх кандидатів тощо.
But for the time being, let's approve the order interviews as announced
Але поки що давайте погодимо цей порядок співбесід, який щойно оголосив Олег.
If you don't have with regard so first, let's see if there are
Якщо ви не маєте жодних коментарів щодо цього порядку, спершу давайте запитаємо, чи є коментарі щодо цього порядку, чи пропозиції, чи заперечення щодо цього перенесення дат.
suggestions or objections to this rescheduling. I think we don't.
Я думаю, що у нас немає таких заперечень.
So let's proceed. Yes.
Так, Юрію.
Дякую, пані Лауро. Абсолютно підтримую в тому сенсі, що заперечень ніяких немає. Просто хотів ще раз наголосити, що це той самий порядок, тільки перенесений з попередніх дат на нові. Дякую.
Yes, thank you very much for this.
Дуже дякую за це, Юрію.
Okay, so let's proceed to vote.
Гаразд, давайте перейдемо до голосування.
I propose to you to approve the order for the interviews and the rescheduling for the dates 21st, 22nd, and 23rd of June in online format.
Пропоную вам затвердити порядок проведення співбесід та перенесення співбесід на 21, 22, 23 червня в онлайн форматі.
Go in order, Jim.
Будемо голосувати по порядку, Джиме. Погоджую.
Thank you, Yuri.
Дякую, Юрію.
Я голосую за.
Oleg,
Олеже,
Я голосую за.
Tetiana,
Тетяно,
Підтримую.
Donatas,
Донатасе.
I vote in favor of
Голосую за.
and I vote in favor of approval.
І я також голосую за.
Therefore, the interviews have been rescheduled for the dates 21st, 22nd, and 23rd of June in the order announced by Oleg, which is according to the order that was approved through random allocation of candidates for days in a previous session of the
Відтак, співбесіди перенесено на 21, 22 та 23 червня у порядку, який щойно зачитав Олег. Це той порядок, який ми затвердили через випадковий розподіл кандидатів на ці дати на попередньому засіданні комісії.
This, and if there are no further I would like to thank the viewers very much for their interest and for our members of the commission.
І якщо немає жодних інших коментарів, хочу подякувати нашим глядачам за їхній інтерес і за так, Олеже.
Oleg.
Пані Лауро, я хотів додати інформацію, що попередньо, як ми з вами обговорили, ми плануємо проводити участь онлайн. Це важливо озвучити для всіх кандидатів, для всіх учасників цього процесу. Попередньо, якщо виникнуть інші зміни, то відповідно ми будемо інформувати усіх учасників. Дякую.
Laura, you muted.
Лаура, у вас вимкнений мікрофон. Юрію?
Дякую, пані Лауро. Я хотів би, після того, як ми вичерпали, я так розумію, затверджений порядок денний нашого сьогоднішнього засідання, зробити невеличку заяву з приводу того, чому комісія перенесла проведення співбесід.
Тому що в соціальних мережах, в засобах масової інформації з'являється різна інформація, з'являються різні оцінки, судження, як стосовно комісії загалом, так і стосовно окремих членів комісії. І коли такі заяви, судження з'являються з вуст журналістів чи громадських активістів, ну, безумовно, ми не можемо цього не брати до уваги, але якось з цим ми ще можемо змиритися. Втім, такі судження з'являються і з боку політичних діячів, окремих народних депутатів України в тому числі. І тут уже, скажімо так, градус відповідальності набагато вищий. І тут ми вже повинні реагувати. Не можемо мовчати, не можемо робити вигляду, що нічого не відбувається. Так от, я хочу офіційно повідомити, що всі інсинуації на рахунок того, що українські члени комісії намагаються зірвати конкурс, чи заблокувати конкурс, чи виконують якесь політичне замовлення від кого б то не було, вони абсолютно позбавлені будь-якої підстави. Ми, українські члени комісії, звернулися до наших колег, шановних колег, поважних колег, іноземних членів комісії, до комісії загалом, з клопотанням не про скасування, не про зупинення, як пишуть окремі писаки, перепрошую, конкурсу, а про збір більшої, точнішої інформації. Ми обираємо голову Бюро економічної безпеки для своєї країни. А моя країна, наша країна, знаходиться в стані війни. І під час війни допустити обрання на цю посаду особи, яка має зв'язки з ворогом, я категорично не можу. Тому ми попросили в межах можливого, в межах розумного відкласти. Ще раз підкреслюю, записуйте, шановні політики, хто нас зараз бачить, чує, журналісти і громадські активісти, не скасувати, не зупинити, а відкласти співбесіди до отримання повнішої, точнішої, верифікованої інформації від Служби безпеки України. Саме цим ми міркувалися. Дякую, у мене все.
Thank you, Yuri. Any other
Дуже дякую, Юрію. Є якісь інші коментарі або позиції, які би хотіли висловити члени комісії?
positions? I just want to re-emphasize that we are here to do a good job.
Я лише хотіла ще раз наголосити, що ми тут для того, щоб добре виконати наше завдання.
I personally have no vested interest in any preferences.
Я особисто не маю жодних особистих інтересів чи вподобань.
I'm looking forward to the interviews, and I know we come with an open mind, with an open heart to do the best choice possible for Ukraine.
Я з нетерпінням чекаю на співбесіди, і я знаю, що ми всі відкриті, з відкритим серцем для того, щоб зробити найкращий можливий вибір для України.
And yes, there are some concerns about related to properties or
І так, є певні занепокоєння щодо того, які пов'язані з майном або з якимись зв'язками цих кандидатів.
interactions of these candidates that we are willing and looking forward to discuss during the interviews.
І ми готові і з нетерпінням чекаємо на обговорення всіх цих питань під час співбесід.
It is not, and it will not be the first time we have very frank and open conversations with the candidates and among ourselves.
І це не буде вперше, коли у нас буде дуже відверта і чесна розмова з кандидатами і між собою.
And I think we are the same interest of making a choice for Ukraine, doing our competition to conclude successfully with the best candidate
І я вважаю, що ми всі тут керуємося тим самими інтересами. Ми хочемо зробити гарний вибір для України. І ми робимо все можливе для того, щоб цей конкурс успішно завершився вибором найкращого кандидата чи кандидатів, які будуть запропоновані для призначення на цю посаду.
to be suggested for This being said, thank you very much
На цьому хочу подякувати вам за вашу присутність сьогодні.
I am very happy to see unanimous 6 votes in favor of rescheduling the interviews.
Я дуже рада побачити, що у нас є одностайне голосування. У нас 6 голосів за рішення про перенесення співбесід на нові дати.
And I do hope that by that time we will receive all the needed information.
І я сподіваюся, що до того часу ми отримаємо всю необхідну інформацію.
And I want to thank you very much to taking part in this commission is never an easy job.
І хочу вам подякувати за вашу готовність у роботі цієї комісії. Робота в цій комісії – це ніколи не проста робота.
With this, I conclude for today.
На цьому хочу завершити наше офіційне засідання на сьогодні.
Thank you very much, dear viewers, and we look forward to having you with us on the 21st June for the first day of the interviews.
Дуже вам дякую, шановні глядачі, і з нетерпінням чекаємо на те, що ви будете з нами 21 червня в перший день співбесід.